Вітаю на телеканалі С Т В. В етері випуск новин. Сьогодні чотириста шістдесят дев'ятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Внаслідок нічного російського обстрілу Юнаківської громади на Сумщині дві людини загинули. Ще одна отримала поранення. Дрон «Шахед» влучив у приватний будинок. Тим часом на Бахмутському напрямку З С У перейшли з оборони в наступ. Про це повідомляє речниця Міністерства оборони. За минулу добу маємо просування на різних ділянках Бахмутського напрямку – від двохсот до тисячі ста метрів. Ворог на цьому напрямку перейшов з оборони та стягує свої резерви з глибини. Вагнерівці залишаються подекуди у тилових підрозділах. І далі про втрати на Росії слухаємо у зведенні військового телебачення.
За добу Збройні сили України знищили тридцять сім артилерійських систем, тринадцять танків та ліквідували майже дев'ять сотень російських окупантів. Станом на сьоме червня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько двісті дванадцять тисяч тридцять російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус три тисячі вісімсот сімдесят три. Бойових броньованих машин було знищено сім тисяч п'ятсот шістдесят одиниць. Артилерійських систем три тисячі шістсот сорок, ер ес зе ве п'ятсот дев'яносто чотири, засоби П П О триста п'ятдесят два, літаків триста чотирнадцять, гелікоптерів двісті дев'яносто дев'ять, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч триста сорок дев'ять, кораблі та катери вісімнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня три тисячі двісті дев'ятнадцять, крилаті ракети тисяча сто сімдесят один, спеціальна техніка чотириста дев'яносто два. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Зе Се У, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!
І на Херсонщині продовжує прибувати вода після підриву Каховської ГЕС. У наступні двадцять годин очікують підвищення рівня води ще на один метр. Тим часом будівництво нової ГЕС замість зруйнованої Каховської може коштувати близько одного мільярда доларів, і на відновлення греблі піде щонайменше п'ять років. Про це заявила міністерка економіки Свириденко.
У Нікополі на Дніпропетровщині влада оголосила режим жорстокої економії води. Містян закликають робити запаси. У супермаркети мають завести додаткову питну воду. На Житомирщині підготували чотири тисячі місць, де зможуть розмістити евакуйованих жителів тих районів Херсонщини, які постраждали внаслідок підриву російськими військами Каховської ГЕС. Про це шостого червня у своєму телеграм повідомив голова Житомирської О В А Віталій Бунечко. За його словами, на базі Житомирської О В А продовжує працювати кол-центр з питань тимчасово евакуйованих людей, які постраждали через російську агресію та потребують евакуації. Також Віталій Бунечко проінформував, що шостого червня Житомирська О В А разом з організацією «Служба порятунку України дев'ять один один» відправила на Херсонщину вісім бусів з генераторами, паливом, медикаментами, гумовими човнами, рятувальними жилетами, спальними мішками, продуктами харчування, свічками та одягом. З вантажем на Херсонщину поїхали десять медиків та двадцять волонтерів, які допомагатимуть з евакуацією. Зі слів Віталія Бунечка, заступник голови Житомирської О В А Віктор Градівський разом з представниками житомирських будівельних компаній також поїхав на Херсонщину. Гуманітарний штаб Житомирської обласної військової адміністрації вже зібрав декілька тонн продуктів та продуктових наборів. Рятувальники Житомирщини також готові прийти на допомогу з організацією евакуації і допомогти постраждалим засобами знезараження води, написав голова О В А. До допомоги Херсонщині також долучається і Житомир. Так, вчора ввечері на позачерговій сесії у Житомирі депутати проголосували за виділення одного мільйона гривень субвенції з бюджету Житомирської міської громади в бюджет Херсонської міської громади. Також благодійні фонди закупили для Херсона вісімдесят мотопомп. На сесії Житомирський міський голова Сергій Сухомлин розповів, що у Херсоні разом із керівниками О В А відпрацювали потреби і визначили, що є найнеобхіднішим наразі. Це в першу чергу мотопомпи, малі, великі. Ми знайшли вісімдесят мотопомп, але за нашим законодавством ми не зможемо їх закупити. Такі речі на себе, бо надзвичайна ситуація не у нас в області. Тому сьогодні ми знайшли благодійний фонд, який робить проплату. І завтра вісімдесят мотопомп від Житомира вже будуть у Херсоні. Ми їх передамо підтопленим громадам, які їх потребують. Також у нас на водоканалі є насос великої потужності. Ми купували його, щоб перекачувати воду і поповнювати водосховище. Він у нас поки не використовується, тому ми на певний час його передамо Херсону. Там складна ситуація навіть із підтопленням самих об'єктів водоканалу. Цей насос дозволить перекачувати дві з половиною тисячі кубів води за годину, каже міський голова.
За словами Сергія Сухомлина, допомагати Херсону поїдуть працівники Житомирського водоканалу. З собою вони беруть генератор, який дозволить їм бути мобільними в роботі. Також повезуть питну воду і продукти. Частину продуктів візьмуть з резервів благодійної допомоги, наданої Житомиру європейськими країнами. І вже сьогодні під час засідання виконкому Житомирської міської ради його члени повідомили, що за ніч вдалося додатково знайти ще тридцять п'ять мотопомп для Херсонщини. Також на засіданні обговорили питання ліквідації наслідків ворожих атак і в Житомирі. Деталі в сюжеті.
Херсон отримує допомогу від Житомира для ліквідації наслідків підриву російськими військами Каховської ГЕС. Вже восьмого червня її планують відправити. Про це розповів міський голова Сергій Сухомлин на засіданні виконкому.
Вчора зателефонував фонд «Біт живі», вони сьогодні передають, до, завантажують на, на нашу машину ще, якщо не помиляюсь, двадцять, тридцять п'ять мотопомп.
тридцять п'ять. тридцять п'ять потужних помп і рукава.
І рукава, да? тридцять п'ять, да, потужних помп. Тому ми веземо сто, всього сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять мотопомп на Херсон.
сто п'ятнадцять.
Сьогодні вже зв'язалися з громадами, вони вже завтра чекають, є перелік громад, які будуть отримувати ці мотопомпи. Так що завтра зранку передаємо.
Також члени виконавчого комітету затверджували порядок проведення ремонту для житлових будинків Житомира, які постраждали від атаки окупантів двадцять восьмого травня.
Кількість постраждалих будинків сто дев'яносто чотири, кількість вікон, віконних блоків, які були пошкоджені, дев'ятсот шістдесят два. Загальна площа в метрах квадратних цих вікон тисяча триста сорок сім і три. Кількість дверей, які були пошкоджені на, це двері, які виходять на сушки, тридцять чотири, в метрах квадратних сімдесят чотири двадцять вісім. Що потрібно для отримання фінансування на зазначені заходи? Перш за все, одержувачі, мова йде про О С Б Б, управляючі компанії та житлово-будівельні кооперативи, створюють комісії для обстеження кожного об'єкта з метою фіксації видів та обсягів пошкодження. До участі в обов'язковому порядку залучаються представники, якщо це О С Б Б, то управління муніципального розвитку, якщо це управляючі компанії або житлово-будівельні кооперативи, це управління житлового господарства. Також за бажанням можуть долучатися до цих комісій депутати міської ради, мешканці будинку, представники правоохоронних органів. В результаті роботи комісії буде результатом роботи підписаний акт, де зазначена причина та характер пошкодження, види та обсяги робіт. Акт є додатком два до даного рішення. Далі О С Б Б, житлово-будівельні кооперативи та управляючі компанії подають заяву, це є додаток один до Цього порядку. О С Б Б управлінню муніципального розвитку, управляючої компанії та житлово-будівельні кооперативи до управління житлового господарства. Які документи до заяви додаються? Витяг, довідка з Є Р Д Р, витяг з загальних зборів, акт комісійного обстеження, фотоматеріали пошкоджень будинку з фіксацією характеру та обсягу руйнувань.
Перша заступниця міського голови Світлана Ольшанська зазначила, що обов'язково повинна бути фіксація пошкоджень від поліції.
Правоохоронні органи фіксують факт. Вікно є, вікна немає. Але ми проговорювали <clears throat> про те, що це має бути обов'язково зафіксовано сто два для того, щоб в подальшому воно входило так само в суму репарацій.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
А в області тривають перевірки укриттів. Зокрема, цим питанням також займається і Національна поліція, яка вже обстежила три тисячі чотириста сім сховищ, з яких двісті вісімдесят вісім непридатні до використання. Про результати перевірки далі розповідає заступник начальника головного управління Нацполіції в області Юрій Іванюк.
В ході спеціальних перевірок укриттів та сховищ області, які здійснює поліція разом з працівниками Д С Н С та з представниками місцевої влади, встановлено, що двісті вісімдесят вісім захисних споруд є непридатними. Це сховища, до яких відсутній доступ або ж вони підтоплені, зруйновані, без вентиляції. Загалом робоча група перевірила три тисячі чотириста сім приміщень, які можуть бути використані в якості найпростіших укриттів. Ми продовжуємо перевіряти та фіксувати порушення щодо недопущення людей до укриттів і нагадуємо, що за це передбачена відповідальність як адміністративна, так і кримінальна. Якщо під час повітряної тривоги ви не можете потрапити до сховища, телефонуйте на спецлінію сто два або сто один. Бережіть себе.
У Житомирі в ліцеї номер двадцять чотири щомісяця переселенці і малозабезпечені житомиряни отримують продуктові набори. Гроші на їх придбання надсилають волонтери з Американського гуманітарного центру Українського православного собору Святого Андрія у Вашингтоні. Про це повідомила прес-служба Житомирської міської ради. За їх словами, у червні в ліцеї підготували сто наборів для людей, котрі проживають у Херсонській області на деокупованій території. Нам у цьому допомагає благодійний фонд «Справжні українці». Крім цього, ми передаємо тридцять пакунків для людей, які проживають у Радомишльській громаді. Це внутрішньо переміщені особи, серед яких багато багатодітних родин, каже директорка ліцею номер двадцять чотири Ганна Дудік. Отримують продукти і житомиряни, котрі виховують дітей з інвалідністю та малозабезпечені родини. І поки звірства росіян знову і знову змушують холонути кров у жилах, ес бе у вкотре викриває українців, яким до вподоби руський мір. Так, зі закликами підтримувати путінську армію матеріально у Житомирському районі викрили вчительку однієї з місцевих гімназій.
Деталі справи розповідає нам речниця Служби безпеки України в Житомирській області Ірина Мартинюк.
Зловмисницею виявилася працівниця гімназії одного із сіл Житомирського району, яка до кінця минулого року працювала на посаді заступниці директора з навчально-виховної роботи. За даними слідства, п'ятдесятип'ятирічна жінка поширювала наративи Кремля на власній сторінці у забороненій в Україні соціальній мережі. Повномасштабне збройне вторгнення Р Ф до нашої держави вже традиційно трактувалося виключно як звільнення братського народу від неонацистів, фашистів та українських радикалів. Ракетно-бомбові удари рашистів називалися черговими фейками, а у постановці їх наслідків безпідставно звинувачувалася українська влада. Зокрема, інформація про ракетний обстріл торговельно-розважального центру у Кременчузі та десятки загиблих і постраждалих була представлена як нова зручна декорація для чергової брехні Банкової. Також вона репостила створені російською пропагандою величальні публікації, у яких прославлялися загарбники та їхні військові здобутки. Крім того, у поширених учителькою дописах містилися заклики усіляко підтримувати путінську армію морально та матеріально і долучатися до марафону підтримки і збору коштів для бойовиків незаконних збройних формувань Донбасу, ініційованого головним пропагандистом Кремля Соловйовим. Ініційоване у межах кримінального провадження дослідження підтвердило протиправний характер поширених фігуранткою дописів. У ході проведення слідчих дій за місцем проживання вчительки правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності. Слідчі С Б У вже повідомили зловмисниці про підозру. Досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено, обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті. За скоєне педагогині загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років із конфіскацією майна або без такої.
Ес бе у у Житомирі викрила масштабне виробництво контрафакту. Вилучено товару на сорок мільйонів гривень. Речниця Служби безпеки України в Житомирській області Ірина Мартинюк далі.
За матеріалами Служби безпеки України повідомлено про підозру учасникам організованої групи, які налагодили у Житомирі цикл виробництва та збуту контрафактних рідин для електронних цигарок і кальянного тютюну. Тіньові обороти зловмисників становили в середньому п'ять мільйонів гривень щомісяця, і щонайменше половина цієї суми повинна була наповнити бюджет держави у вигляді акцизних зборів та податків. Встановлено, що підпільні цехи організував місцевий комерсант, залучивши до кількох своїх знайомих. У орендованих у середмісті Житомира приміщеннях наймані працівники колотили суміші без дотримання жодних технологічних та санітарних норм. Контрафакт під лейбом розкрученого азіатського бренду реалізовувався до всіх регіонів України через спеціально створений сайт.
Під час слідчих дій правоохоронці виявили та вилучили готову продукцію на понад сорок мільйонів гривень, вартісне обладнання, комп'ютерну техніку та банківські документи, а також майже п'ять мільйонів гривень готівкою, ймовірно отриманих від протиправної діяльності. Наразі організатору та трьом активним учасникам схеми повідомлено про підозру у незаконному виготовленні, зберіганні, транспортуванні з метою збуту та збуті підакцизних товарів, вчинених у складі організованої групи. Досудове розслідування у межах кримінального провадження триває.
Тим часом рятувальники Житомирщини вдосконалюють свої вміння через суперництво у спорті. Зокрема, визначати кращих будуть у чемпіонаті області з пожежно-прикладного спорту пам'яті Володимира Герговського.
Стометрова смуга з перешкодами, підйом по штурмовій драбині на четвертий поверх та висувній драбині на третій поверх, пожежна естафета та бойове розгортання. У Житомирі проходить чемпіонат області з пожежно-прикладного спорту пам'яті Володимира Герговського.
Це чотирнадцяте по рахунку змагання. п'ятнадцять років, як немає Володимира Станіславовича. На жаль, в минулому році із-за подій, які відбуваються на території нашої держави, ми не змогли провести змагання. Тому в цьому році воно чотирнадцяте. Це звичайні пожежні офіцери, які несуть службу в підрозділах Державної служби надзвичайних ситуацій, які щодня виїжджають на бойові виклики. Да, і е, кожне, кожна частина, вибравши найкращих зі свого підрозділу, представляє тут свій підрозділ.
Чемпіонат дводенний. В перший день участь в змаганнях бере двадцять одна команда, це близько ста шістдесяти рятувальників. Переможцями минулого чемпіонату була команда з Овруча. На ці змагання в команди також амбітні плани.
Ми були переможцями у двадцять першому році, був рік паузи, тому такий стан, ну, скажімо, готувалися до змагань, але очікуємо, що ну, повинен перемогти сильніший. Як ми бачимо по підготовці спортсменів, досить добра підготовка, тому ми оптимістично дивимося, але все-таки бажаємо щось здобути в п'ятірку, війти краще хоча б. Готувались досить плідно, досить фізично.
Ви який раз уже берете участь в цих змаганнях?
Я пішов працювати в п'ятнадцятому році, тому я вже кожен рік беру участь. Раніше я брав участь за шістнадцяту Д П Р Ч міста Радомишль, так як там працював, а зараз уже третій рік поспіль беру за Овруч. І як коли перейшов вже Овруч, мене досить непогано ми командою виступали. Друге місце, потім перше, і зараз будемо підтверджувати свої фізичні якості.
Перший етап змагання – подолання стометрової смуги з перешкодами. Фінішувавши, рятувальники поділилися враженнями та розповіли, чи задоволені власним результатом.
Готувалися за місяць до змагань, готувалися в частині.
Ну, я думаю, нормально, так як ми не професіонали в цьому ділі, то нормально. Я ще не знаю результату. Да. стометрові смуги з перешкодами, то есть, так як виїжджаємо на виїзд, у нас різні бувають ситуації взагалі.
Тобто це готує до, до реальних е, таких е, подій, да?
Да, да. Так.
По відчуттям тяжкувато, довгий перерив був, але справились. Емоції положительні, наоборот, адреналінчик. Прикольно, весело. Так що треба рухатися в цьому напрямку, якось розбавляти ці сірі будні. Ці соревнування направлені на здобуття професійних навичок, на підтримку своєї постійної фізичної готовності до дій за призначенням. Ви бачите, дані етапи, вони тісно співпадають з професійною діяльністю і вони допомагають в повсякденній роботі пожежних і рятувальників.
Підйом по штурмовій драбині на четвертий поверх навчальної башти – нелегкий етап змагань, кажуть учасники, але важливий, бо тренує вміння справлятися із таким небезпечним завданням в реальному житті.
Дуже складно, дуже складний вид спорту. Не вдалося. Зараз будемо другу покращувати спробу. О, ну, всіх запрошую, хто хоче займатися пожежно-керівним спортом, нашу команду, ми лучше будемо перемагати. Штурмова драбина наближена, тому що якщо пожежа там на третьому, четвертому поверсі, пожежні використовують драбину.
Вийшло непогано. Незважаючи на те, що у нас, ну, в нашому населеному пункті в підрозділі немає навчальної башні. Тобто ми або е, в загоні в Коростені проходимо тренування, або в Овручі. От. Е, найулюбленіша дисципліна ця моя. От. Вийшло непогано. Доволі. В житті все набагато важче і ти не знаєш, що тебе чекає на кожному з поверхів.
В другий день чемпіонату буде змагатися дев'ятнадцять команд. Переможців будуть відзначати медалями та кубками.
Які я маю права як споживач? Як не потрапити у пастку шахраїв? Про це Головне управління Держпродспоживслужби в Житомирській області поговорило з житомирськими студентами під час зустрічі, яка організована в рамках меморандуму про співпрацю між управлінням та факультетом ветеринарної медицини Поліського національного університету. Чого навчилися студенти, розповідаємо далі. Інтернет-шахрайство існує стільки ж, скільки люди користуються всесвітньою павутиною, і з кожним роком актуальність боротьби з ним зростає. Примітно, що потрапляють у сіті зловмисників не тільки новачки, але й досвідчені користувачі. А все тому, що споживачі не обізнані у своїх правах. Та Житомирське управління Держпродспоживслужби намагається виправити цю ситуацію, проводячи тематичні зустрічі з учнями та студентами житомирських вишів.
Ми час від часу проводимо зібрання, навчання, семінари Різні лекційного напрямку матеріали із студентами, із професорсько-викладацьким складом, для того, щоб більше розширити, розказати людям, <clears throat> що взагалі чим займається Держпродспоживслужба, і ознайомлення з тими змінами законодавства, які проходять постійно в рамках імплементації до європейського, до європейських стандартів. Недавно у нас було зібрання таке по законодавству і взагалі по веденню бджільництва. Там були залучені вже у нас і всі служби, не тільки вже Держпродслужба, інші і інші регіони були залучені, не тільки Житомирщина.
Зокрема, цього разу студенти Поліського університету факультету ветеринарної медицини підвищили свою обізнаність у сфері законодавства про захист прав споживачів та антитютюнового законодавства.
Факультет ветеринарної медицини – єдиний з факультетів нашого Поліського національного університету, який переходить на програму навчання за Є С і МЕБом. Тобто ми змінюємо потихеньку свою програму в цьому напрямку. Якщо нас передаємося до Європи, ми будемо готові навчати своїх за європейськими стандартами.
На простих та зрозумілих прикладах фахівці пояснювали молодому поколінню, як купувати в інтернеті та офлайн безпечно, як розв'язувати питання браку товару та обміну або повернення. Віталій, студент третього курсу ветеринарного факультету, говорить, що така інформація знадобиться йому не тільки в професійній діяльності, а й в повсякденному житті.
Це важливо, адже люди можуть пізнавати, як не бути обманутими, купуючи товари в інтернеті чи навіть в супермаркетах.
Окрім того, детальну увагу спеціалістами головного управління було приділено питанням змін в антитютюновому законодавстві.
Такі лекції, як на даний час, відносно тютюнопаління, воно корисно, щоб студенти його послухали. Студенти це передадуть і своїм батькам розкажуть відповідно. Ну, а права споживача, то ми всі повинні їх добре знати. І такі семінари проводити чим почастіше, щоб знати, які ми маємо права, зайшовши в магазин або купляєте продукт на базарі, знати, як правильно його оцінити, його якість.
Вікторія навчається на третьому курсі ветеринарного факультету. Каже, що хотіла б в майбутньому працювати фахівцем з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, тому дану лекцію слухала особливо уважно.
Ми звичайні споживачі, і ми дуже часто споживаємо продукцію, купляємо в інтернетах і купляємо в магазинах. І ми не часто слідкуємо за етикетками і за складом продукції. У нас зустрічі дуже різні. Приїжджають, розказують про тварин, про годівлю, про утримання, про різні види тварин.
Дуже цікаві зустрічі у нас.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В. На цьому ми завершуємо випуск новин. Я дякую нашим захисникам. Завдяки ним ми і проживемо цей день. Побачимося! Бережіть себе! Слава Україні! Героям слава! У четвер, восьмого червня, протягом усього дня в Житомирі буде триматися хмарна погода. Нічний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. Максимальна температура вдень становитиме плюс двадцять два градуси, мінімальна – плюс тринадцять. Вітер південно-східний – один і сім метрів в секунду.